Шалом, це Славко. Українська пропаганда згодовує нам чергові удари. Ви бачите, на північ від Вербового, по Вербовому, сюди, от від роботи на Новопрокопівку. Так само, як вчора російська пропаганда згаду, згодовувала своїм удари з тих же напрямків, тільки проти українців на північ. Ясно, що контратаки потужні російські, більш-менш достовірно можна говорити за цю ситуацію. Вчора воно було теж помітно. Ну, я вчора поясню, чому воно виходив. Сьогодні, ви бачите, я спеціально включив топографку. Бачите, дійсно на, на північ від Вербова, на південь від Новопрокопівки йшли бої, йшли обстріли вчора тут, треба сказати, є обстріли так само на південь від Новопрокопівки, так само в напрямку на, на Копані, на північ ви бачите, що активність є. І, значить, якщо вчора була це частково і російська актив, активність, то, бачите, сьогодні поки що свіжих даних нема, дані за вчора це все-таки активність тих подій, що треба говорити. А чому я про них не говорив? Тому що от є, почнемо звідси, оце хороша тема, ви бачите, Запорізька сіль, оце добра людина, Солонко шістнадцять сорок вісім, він велику роботу провів і треба поговорити про те, що він зробив. Оце я вам помилково говорив, нібито оця позиція, як мені повідомив цей добробат, що нібито її взяв. Виявляється, що оцей вузол позиції противника не взятий. Всі ми знаємо, за що йдеться, за оце місце, ось, власне, за оце місце, наскільки воно є спорним і як за нього ведуться бої, не ясно. Якщо Солонко виклав таку велику тему, так серйозно підійшов до пояснення, чому такий от опорник не можуть взяти і як його росіяни організовують, постачають і як воюють, то треба це розглянути, все-таки слабкість. Ну, чому? Тому що тактику нашої бронетехніки ми бачили. Ми бачили, як чотири бригади з двох корпусів під чиїм командуванням силами трьох рот, потім ще двох взводних, ще десь чотирьох взводів різних танків атакували і імітували атаку легкої кавалерії. Ну, ви пам'ятаєте всі от. Отак от. З малої Токмачки сюди, от в Криву Балку. Для чого оце от була рух по цим посадкам і легкої кавалерії, щоб тут висадити десант і далі, що це мені оця от подкова нагадує атаку легкої кавалерії, якщо ви пам'ятаєте, в Кримську війну. І про це ми сьогодні багато говорити не будемо, на що це було робити. І от тепер поговоримо про піхотну тактику. От завданням є взяти такий опорник, щоб ви бачите, наскільки він прикритий вогнем, в тому числі заградительним вогнем і руської артилерії, і штурмовим. Ось. От так само, от вони, бачите, з Новопрокопівки посадками, ви не раз бачите, як вони підповзають малими групами, поповнюються. Там от за Солонко цей Запорізький сіль велику дуже роботу для нас зробив, і я всім раджу туди зайти і подивитися, щоб не оцю вижимку, а його подивитись і почитати. Ось.
Є перекриття бліндажів робиться, але слухайте, це ж не форт Дуомон, ви бачите. Якщо відверто, такі от позиції бралися не один раз в двох світових війнах. Що, розумієте, наскільки змінилося? Чому, я вам все поясню, чому зараз така позиція становить таку перешкоду для піхотних штурмів? Наскільки от змінилася ситуація? Здавалося б, ну це ж геть не форт Дуамон. Це входи, бачите, на позиціях маскуються, це вон все детальна розвідка. От покаже, як добре працюють українці і як вони, бачите, невеликими групами розсредоточені. Чому? Тому що щільність вогню велика. От ми зразу кажемо, чому неможливо сосредоточити великі сили ані для оборони, ані для штурму. Тому що щільність і точність вогню зростає. Зараз ми будемо говорити за тактику далі. І тому це, це відбувається отаким от, оце результати роботи української артилерії. Начебто накривають, начебто нищуть. Бачите? Знову ж таки, оце посадки, використання посадок. Ну, чесно сказати, я вчора через це і не говорив, тому що при всій повазі ми ж говоримо не за людей, які віддають своє життя, не за людей, які зборюють, бо війна є мистецтво можливому. Але чому мистецтво таке, от взяття таких опорників стає неможливим? Що змінилося в військовій справі? Слухайте, ви ж бачите, яка щільність вогню, як і заградительного, так і українського вогню на штурм спрямованого. Як? Чому? Чому неможливо взяти? І ми знову повертаємося до нашого ловлі лете, що я вам обіцяв за піхотну тактику. От, власне, пам'ятаєте, що ми говорили? Чим би це все закінчилося? Прийшла бронетехніка, висадила в посадку ці відділення. Яка штурмова тактика цих відділень, як вони просуваються цими траншеями? Тому що фактично десанти – це кілька відділень. Не забудьте, скільки там було? Два десятки Б М П атакували. Ну що таке, вони два десятки відділень вони висадили. Ось. Як воно, оце от траншеї, оце задача є взяття бліндажів. Як правило, вони пишуть, що в задачі сучасної піхотної тактики відділення є взяття бліндажів і закріплення в цих бліндажах. Ось, власне, оці от переходи посадки, ви бачите відтинки траншей, все це є предметом штурму. Все це є предметом висадки і штурму успішних українських десантів, як ви бачите. Отак от це відбувалося, ви бачили, де це, на яких ділянках, власне, от на цих ділянках це все тут от і відбувалося, і тут от було успішним, але не тут. І ви бачите, що оцей опорник, скільки я вам не повідомляв, вводив вас в оману, сам вводив себе в щасливу оману. Вчора дізнався, замовк, думаю, якось треба непопулярні вещи говорити, тому що утримання цього опорника під значною мірою підважує всі зусилля українських сил українського наступу.
І от ми повертаємося, от висадилися десанти з бронетехніки, пішли. Власне, так само росіяни зразу ж накривають вогнем. Оце Дефмун багато показав, бачите, з російських дронів, зйомки. Росіяни відразу ж, у них є непогана координація, і вони відразу ж накривають оці от відтинки, опановані українцями, де вони увірвалися в стрілецькі рови, будемо казати, не траншеї, стрілецькі рови, ми ж не французи траншеї казати, а такі стрілецький ров, правильно. Ось вони відразу ведуть вогонь. Отак само діє відділення. Снайпери теж важко занести важку зброю. Противника також, противника є птурси, у противника є А Г С, у противника є дрони. Тут діє, ви бачите, діяльність снайпера і розрахунку ПТУР, як українці розгортаються, щоб зразу під певний контроль взяти цю позицію і втримати її, покрити вогнем. Ось, власне, проходи в цих зубах дракона всі були пристріляні російською артилерією, щоб ви розуміли, як воно було. На що сподівалися ті, хто посилали вздовж доріг бронетехніку, отут от, оцю от, в початку цієї, як і Успенської балки, слухайте, на що вони сподівалися? Діти, ну куди, да далі що? Тут мене непокоїть це питання. І от, власне, ну, повернувся до цього пропагандивного ролику. Якщо тут от ключ позиції, скільки б ми не поширювалися, фактично ми пробуємо обійти оцю опорну позицію, ми пробуємо її поширитися так, поширитися так, нічого з нею зробити не можемо, так само, як отут, от бачите, на сто шістдесят шосту пробували піднятися південно. Ну от, власне, картина вчорашнього бою, вчорашніх обстрілів є, просування, спроби обійти Новопрокопівку, Новопокровку, так само вийти на Копані. Що можу сказати? За умов, коли отакий от опорний пункт лишається невзятим, нездобутим і становить проблему для українських піхотних штурмів. Чому? Концентрація вогню як нашого, так і ворожого перевищує можливості концентрації живої сили і техніки. Чому послали такі невеликі колони?
А артиллерия что за нее делает?
Ну от, оце от питання, на яке в мене немає відповіді. Ви розумієте, що артилерія Другої світової, артилерія Першої світової змісила би це все. Насправді змісити все це сто п'ятдесят п'ятим, навіть двісті третім, слухайте, двісті, чи, чи є у нас двісті сороковий, я не знаю, ну, слухайте, тюльпани би це змісили. Чому такий от опорник не смешан з землею, я не знаю. І відповіді вам дати не можу. Ну, не така сильна контрбатарейна боротьба противника, не така сильна атака нашої артилерії, щоб вони все-таки могли знищити. Зараз ми можемо концентрувати вогонь окремих орудій з різних направлень, все-таки координація і наведення артилерійського вогню значно покращилося. І чому досвід Першої, досвід Другої світової війни не використаний? Чому не контролюють, не концентрують бронетехніку? Ясно, противник знищить. Це показали атаки навіть оцих ротних колон. Він здатен сконцентрувати свої вогневі засоби на знищення буквально таки чотирьох рот бронетехніки піхоти, однієї роти танків. Але чому тут артилерія не сконцентрована і не знищила це все, я відверто сказати не знаю. І на цій ноті ясно, що пояснення є, вони будуть дані, і моя компетентність менше, ніж компетентність, можливо, тих, хто навіть мене критикуватиме. Але справа журналіста підняти питання, то через це от питання я не був готовий вчора говорити, я зміг говорити лише сьогодні. І якщо ми не навчимося концентрувати сили або вогневі, або людські для взяття отаких от об'єктів, то говорити за ефективний наступ буде нам неможливо. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Ми вдячні кожному за підтримку, хто поширив, хто задонатив. Повірте, що оці донати, вони звільняють час для роботи над цими темами. Не треба писати за затвори турецьких ружей, изрядно мне поднадоевших. Я вам дуже вдячний. Бай, підтримуйте, поширюйте.